Так, всім привіт. Вийшло оновлення 2.0. Так, значить, начислили все-таки 10 мільйонів кредитів, 2,5 тисячі золота і 15 тисяч бонів. Також, дивіться, появилися нові режими. Точка кипіння історія. Там інтересний режим, класний. Натиск лайт уже зараз можна. Также дивіться, сектор 3 появився. Активувати його треба отут, якщо ви вже пройшли тут все. Або хочете просто попробувати новий, то активувати треба отут внизу. Надо обязательно, то есть вона сама не активується. Также дивіться, з'явилися в завданнях тут додаткові завдання ось. І появилося тут попасти в топ-10, один день према, тут бойовий досвід, комбінований досвід і на кредити 50%. Також попасти в топ-10 і буде завдання на 3 досвіду екіпажу. І на 5 множення досвіду за бій. Так, ну, там же ж множення завдання, це естественно. Так, досвід екіпажу, бачите, теж 4 вересня буде. Так, це вже завтра. Також, дивіться, з'явився, значить, заходимо в боновий магазин. І тут з'явилася нова техніка. Значить, давайте спочатку почнемо. Значить, з'явився отакий, значить, Туран, третій ПТ, п'ятого рівня. От хто хоче подивитися характеристики. Також з'явився, зараз покажу, шостого рівня. Також з'явився шостого рівня отакий, значить, М4А1 FL10 шостого рівня. Отакий, бачите. Отакі характеристики в нього. Також з'явився. Так, де він тут? Сьомий рівень. Із 2, отакий за 6 тисяч з'явився. Сьомого рівня отакі характеристики в нього. Также З'явився у нас отакий ЦС-52 ліс, а вже 8 рівня. Отакий, бачите, характеристики за 8000 бон. Так, і також у нас з'явилися дві вообще машини хороших. Це ПТСАУ 130 СУ 130 ПМ. Значить, за 10 тисяч бонів. Отакі в неї характеристики, хто не знав. А от це 8 рівня. <clears throat> Так, і отакий у нас Тігр Маус появився 9 рівня. Значить, за 11 тисяч бонів. І от такі характеристики в нього. От такі, бачите, оновлення. Так що підписуйтесь, ще буде дуже багато цікавого. Всі режими, все буде, що виходити. Також не забувайте активувати значить, нову главу. Три глави появилося. Отакі, значить, з нагородою для ІС-7, для Мауса і AMX 50B. Не забувайте активувати. Отакі нагороди тут. Ну, майже звичайні. Нічого нового нема. А такі, хто там захоче, паузу нажмі, подивитись. Да, бачите, і в кінці стиль отакий ІС-7. Отакий стиль. Головна нагорода. Так що підписуйтесь, отакі оновлення нової версії 2.0. Значить, такі всі завдання, такі еті, ну, от таке от. Ну, майже нічого нового. Так що всім дякую. Ставте лайки, підписуйтесь.